Продовжую показувати на прикладі створення штатного розпису для закладу дошкільної освіти садочку. Значить, в попередньому відео я показав, як створити, набрати список в штатному розписі. Далі ще показую деякі команди. Досить часто буває, що буває необхідність рядки перемістити вверх-вниз. От тут є команди, наприклад. Крім того, частину інформації можна заповнювати одразу в таблиці, наприклад, от тут посада, освіта. Можна додаткові поля заповнювати за допомогою відкриття окремого віконечка, змінити оце, наприклад. Змінити. Тут я можу вносити деякі додаткові поля. Значить, дуже важливо при заповненні табличної частини е, назви посад, щоб були, вводилися одноманітно. Наприклад, е, якщо посади вводити з великої букви, це бажано, е, щоб були всі з великої. Бо якщо одна посада з великої, інша з маленької, е, програма буде їх розрізняти як дві окремі посади. Так. Закінчу із введенням цієї таблиці педагогів і що можна далі робити. Далі, як правило, переходимо до друку. Спочатку штатного розпису. З'являється віконечко по вибору варіанту, як вам краще. Так як це в мене працівники одної групи педагогічної, відокремлювати по групам мені не треба. Тут буде більш цікаво або цей варіант, покажу його. Значить, цей варіант із підсумовуванням по окремо посади, наприклад, керівник гуртка, всього, їх є нуль цілих вісім десятих ставки, і окремо в розрізі розрядів. Так само вихователів. Ми бачимо, всього є вісім посад штатних одиниць, і в тому числі по чотирнадцятому розряду три цілих одна десята штатні посади і інші. Можна обрати інший варіант. Знову натискаю друк штатного розпису і обираю без групування. Ще й можна обрати без огляду на відмінність в розрядах. Це буде скорочений варіант. Отут ми бачимо так, як було перше, і так, як я обрав скорочений варіант.
Це е, типовий штатний розпис, який би мав задовольнити більшість користувачів. В будь-якому випадку ви можете тут дооформити його за вашим бажанням в Excel. Так. Далі друк. Тут можна друкувати тарифікаційний список. Тут теж програма пропонує декілька варіантів. Самий верхній варіант, тут все зрозуміло, він і ну, підпис варіанта, всі дані, але в два рядки показую. Так, ось він, тарифікаційний список. Значить, по, кож... по кожній людині інформація записана в два рядки для того, щоб зекономити місце в ширину. Буває необхідність налаштувати деякі колонки окремо. Так, це один варіант. Інший варіант покажу теж всі дані, але в один рядочок. Так, відкриваю в Excel. Він менший по висоті, але ширший у ширину. Ті колонки, які вам не потрібні, ви, звичайно, тут можете їх прибрати, приховати, звузити. Сумарні колонки тут е, показані лише ті, які були вказані в налаштуваннях до штатного розпису. Так, закриваю. Рахую, що із е, педагогічними працівниками я закінчив заповнення таблиці. Переходжу до е, окремого списку по техперсоналу. Так само, як і в попередній раз, я натискаю «Створити новий», ввожу назву штатного розпису, нехай буде, наприклад, техперсонал. Обираю, що це для садочку. Знову таки, першим ділом я заходжу в налаштування цього штатного розпису, щоб прибрати ті колонки, які мені не потрібні. Бо тут були створені всі типові колонки для всього садочку загалом. Значить, техперсонал не має надбавку за престижність, за складність залишаю, гаряча плита, нічні, інклюзивні нема. Ну і, наприклад, нехай в них не буде премії. Але залишаю, е, значить, немає підвищення за педагогам, за звання.
Але залишаю доплату до мінімалки. Техперсоналу цю доплату треба. Так, надбавка за вислугу тут теж, хоча там є медики, може бути, залишаю. Окей. Значить, зараз ми бачимо, кількість колонок зменшилася. Так само додаю із загального списку працівників, щоб швидше було. Значить, зараз я покажу, як можна обирати не всіх скопом, права кнопка мишки, а по одному. Тобто обираю, наприклад, помічник, я натиснув Enter, з'являється віконечко, де я зразу можу заповнити реквізити по цьому працівнику. Дані бралися з карточки, і, наприклад, група в карточці не була заповнена або заповнена якось інакше. Я тут заповнюю вручну. В карточці було по назву посади взято з карточки, але у мене в налаштуваннях вказано, що з великої букви має братися, того не підтягнуло класифікатор професій. Я можу підправити назву посади, щоб в мене всі посади вже в штатному починалися з великої літери. Так, і тоді тут заповнилися наступні дані автоматично. Так. Щоб довго не затримувати вас, я оберу лише декілька посад. Або я заповню зараз автоматично і продовжу це відео. Так, я набрав декілька працівників для прикладу. Значить, деякі пояснення. Окремо тут колонка за нічні години. Доплата, наприклад, тридцять п'ять відсотків. Але так як цей підсобний, ой, тут треба було не підсобний робітник, а сторож. Виправляю. Сторож не на всі, сторожу не на всі години треба доплату за нічні години, а тільки на нічні. Нічні припадають кожна третя, того я тут так записав. тридцять п'ять відсотків, але лише на кожну третю годину. Так, медична сестра має доплату за вислугу. В принципі, я думаю, тут все зрозуміло. Так само, як і по педпрацівникам, я можу надрукувати по прізвищам, це друк тарифікаційного списку. Обираю один із нижніх варіантів, де нема потреби дані по освіті та атестації. Нехай, наприклад, оцей варіант.
От такий коротенький варіант для техперсоналу, як правило, це достатньо, якщо треба друкувати. Значить, ну і друкую, можна друкувати по ним окремо штатний розпис, друк штатного розпису. І так як я раніше казав, тут можна зробити об'єднаний штатний розпис по обом створеним е, штатним розписам. Значить, щоб це зробити, я виділяю окремо галочками перший, другий. Значить, я обрав ті штатні розписи, які мені треба включити у зведений штатний розпис, і натискаю кнопку «Об'єднаний штатний розпис». Знову програма пропонує, який варіант я хочу вибрати. Ну, отут уже можу вибрати, буде корисно для демонстрації варіант підсумовування по групам персоналу. Натискаю. Так. В Excel ми бачимо, тут уже персонал розділений. Група педперсонал, підсумки, і по техперсоналу підсумки, і загальний фонд зарплати, і по колонкам. А можна зробити і е, штатний розпис без розподілу по групам, а просто без групування. Окей. Тут нема поділу, просто список посад, кількість штатних одиниць, суми ставок, суми різних доплат і загальний фонд зарплати. Верхушку, яку ви в Excel легенько можете змінювати, ну і підписи. Як бачимо, формувати сам штатний розпис, тарифікації в цьому модулі досить легко і дуже легко можна змінювати якісь налаштування, додати, міняти колонки, спосіб розрахунку. Надіюсь, цей модуль принесе вам користь, зекономить вам час, і ви зможете більш точніше формувати штатні розписи і тарифікаційні списки.
В наступних відео е, планується е, так само показати е, приклад створення штатних розписів для інших типів організацій, для шкіл чи сільських рад тощо. Хоча вже по цьому відео ви можете бачити, що легко створювати штатний розпис і для інших типів організацій, в тому числі для тих, для яких передбачено вже деякі автоматичні налаштування.